Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Давай поговоримо, чому сім'я найголовніше в нашому житті. Поміркуй, для чого людині потрібна сім'я? Чим сім'я відрізняється від іншої групи людей? Що об'єднує членів сім'ї? Як називають членів сім'ї? Поділись своїми міркуваннями. Робота з підручником, сорок шоста сторінка. Сім'ю за взаємною згодою створюють люди, які вступають у шлюб на рівних правах. У сім'ї народжуються діти, яких виховують батьки. Бабусі і дідусі дають мудрі поради щодо виховання дітей, допомагають доглядати за онуками. Чи брали участь у вашому вихованні бабусі й дідусі? Які їхні цінні поради, настанови тобі найбільше запам'яталися? Що означає щаслива родина? А яку сім'ю називають дружньою? Чого б ти хотів або хотіла навчитися від своїх батьків, старших родичів? Чому кажуть «міцна сім'я, міцна держава»? Давай поговоримо, давай поміркуємо. Ти можеш обговорити ці питання з друзями, однокласниками або з рідними. Робота з підручником, сорок сьома сторінка. Сім'я – це маленька спільнота, частинка нашого народу, держави, майбутнє кожного покоління у сім'ї. У дружній сім'ї вміють слухати і допомагати одне одному. Злагода, взаєморозуміння, взаємоповага та атмосфера любові в родині – найдорожче багатство. Турбота про сім'ю – одне з головних завдань держави. У Конституції України записано: сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняються державою. Це означає, що держава допомагає батькам ростити і виховувати дітей. Дай відповіді на запитання, до якої спільноти ми належимо одразу після народження? Що є запорукою дружньої сім'ї? Що є найдорожчим багатством для родини? Яке одне з головних завдань держави по відношенню до сім'ї? Що записано в Конституції України щодо сім'ї?
Розділіться на пари. Якщо в тебе немає пари, обери те, яке тобі більше до вподоби. З'ясуй зміст прислів'їв. Не потрібен і клад, коли в сім'ї лад. Сім'я міцна, горе плаче. Як ти розумієш ці прислів'я? Запам'ятай, щоб у житті було все добре, щодня увечері, перед сном обов'язково подумай, що тобі сьогодні вдалося зробити хорошого, чого ти навчився або навчилася, кому допоміг або допомогла. Якщо здійснились добрі справи, отже день прожили недаремно. А які домашні обов'язки в тебе є? Що відбувається, коли ти їх не виконуєш? Як називають людину, яка відповідає за свої вчинки? Отже, відповідальність – це здатність людини або групи людей відповідати за те, що їй доручено, або за те, що вона пообіцяла зробити. Запам'ятай, людина, яка пообіцяла і зробила, це відповідальна людина. Якщо людина пообіцяє і не зробить, вона безвідповідальна людина. На дорослих членів родини спільно покладаються обов'язки: виховувати в дітей повагу до прав і свобод інших людей, любов до своєї родини, свого народу, батьківщини, шанобливо ставитися до державної та рідної мови, до народних традицій і звичаїв, піклуватися про здоров'я дітей, готувати дітей до самостійного життя. Поміркуй, які з наведених домашніх обов'язків ти виконуєш. Доповни цей перелік власними прикладами. Як твої обов'язки змінюються з року в рік? Робота в зошиті з друкованою основою. двадцять перша сторінка, четверте завдання. У яких сімейних справах ти береш участь? А яку саме? Заповни наступну табличку у зошиті. Поміркуй, чи існують сім'ї у тварин.
Чим схожі і чим відрізняються родини тварин від родин людей? Працюємо з підручником сорок сьома сторінка. Деякі тварини також створюють сім'ї. За такими тваринами цікаво спостерігати. Наприклад, для малят бурих ведмедів найкращий вчитель – мама-ведмедиця. Вона вчить ведмежат у разі небезпеки швидко забиратися їй на спину або на дерево. Подружжя лисиці – вірні та прекрасні батьки. Вовки також створюють сім'ю і нерозлучні на все життя. Спостерігаючи за поведінкою коней, можна побачити, скільки ніжності вони дарують одне одному. Є сім'ї у птахів. У великій курячій сім'ї півень, щойно знайде зерна, одразу кличе курей до їжі. Тварини цьому ніде не навчаються, а народжуються з такими властивостями. Чи спостерігав ти за сім'ями домашніх тварин, твоїх улюбленців? Чим здивували і чого навчили тебе ці спостереження? Поділись своїми спостереженнями, думками, міркуваннями. А чи зустрічав ти або зустрічала колись на вулиці собаку, який шукає своїх господарів або сидить на зупинці громадського транспорту і заглядає в обличчя кожного перехожого? Які почуття тебе охоплювали? Запам'ятай, рішення завести тварину має бути зваженим і схваленим усіма членами родини. Допомагати тваринам легко, достатньо бути уважним і не проходити повз, коли хтось із них потребує допомоги. Поміркуй, чим ти можеш допомогти тваринам-безхатькам. Або приділити їм увагу, або допомогти, або нагодувати. Дізнайся, коли відзначають Всесвітній день домашніх тварин цього року. Підготуй повідомлення про стосунки в сім'ях тварин. Презентуй повідомлення зручним для себе способом. Робота в зошитах з друкованою основою. Сторінка двадцята, перше завдання. Перед тобою перелік рис характеру. Постав галочку напроти тієї риси, яка, на твою думку, притаманна тобі. З іншого боку, зафіксуй думки твоїх рідних про цю рису твого характеру. Порівняй результати. Залиши свій висновок. Завдання номер два. Доповни речення. У моєї сім'ї є спільна мета. Наші спільні справи та інтереси – це. Завдання номер три. Як члени сім'ї повинні ставитися одне до одного? Обведи правильні вислови.
Сім'я – це люди, з якими ділять щастя і радість, які завжди підтримують і допоможуть у скрутну хвилину. Людям властива здатність бачити краще в поведінці інших. Чи знаєш ти, що пінгвіни піклуються про своїх дитинчат по черзі? Мама виношує яйце, а тато висиджує пташенят. Самець акуратно ставить на лапки знасене яйце і дбайливо вкриває його шкірною складкою внизу живота, насінною сумкою. Додому повторити тему на сторінках від сорок шостої до п'ятдесят першої та підготувати повідомлення. Дякую за увагу. До зустрічі!